Доброго дня! Сьогодні ми будемо спілкуватися з деканом медико-психологічного факультету, доктором психологічних наук, доцентом Філоненко Мирославою Мирославівною. Доброго дня, Мирослава.
Доброго дня, Василь.
І одразу, якби, до вас таке питання. Що вас спонукало, якби, піти працювати на посаду декана факультету?
Ви знаєте, що така наука, як психологія, має досить широке поширення серед усіх галузей суспільного життя. І, в принципі, для мене психологія – це не нове, це вже те, з чим я працювала. Тому що на факультеті медико-психологічному я при профільній кафедрі почала працювати доцентом, потім працювала заступником декана протягом 7 років. Тому цей факультет мені, як можна сказати, знайомий, студенти мені знайомі. Хоча в мене був такий термін двохрічної перерви зі студентами, я ще була завідувачем кафедри на післядипломній освіті. Але, напевно, так склалося, що повернулася в психологію і хочу далі працювати, тому що бачу перспективу цього факультету, його затребуваність, його актуальність, звичайно, так. І маю певні прогнози, плани на майбутнє з метою поширення актуалізації медичної психології.
І які ж от плани найближчі от по роботі саме на факультеті у вас є, що би хотілося втілити, реалізувати от найближчим часом?
Найближчим часом це, безумовно, ми зараз займаємося приверненням уваги до факультету, тому що в освіті, в психологічній освіті відчуваємо зараз дуже шалену конкуренцію серед психологічних факультетів. І на цьому, базуючись, хочемо проявити себе як саме, ну, не буду казати найкращий факультет, але той факультет, який дає не лише психологічні знання, але й медичні знання, тому що ми випускаємо, наш факультет випускає лікарів-психологів, які спеціалізуються потім по медичній психології. І фактично цей факультет, він єдиний в університеті, як факультет відокремлений, але по спеціальності медична психологія ще готує Буковинський медичний університет, Вінницький медичний університет. Тому в планах, безумовно, що це привернення уваги до факультету, його актуальності на сьогоднішній день в суспільстві, в зв'язку із подіями, які відбуваються на сході України, так, і в зв'язку з різними іншими причинами, з якими стикається звичайна пересічна людина. І на основі цього ми Вже започаткували такий проєкт щодо привернення своєї уваги. Це, ну так би сказати, не реклама, а показ, які наші випускники, да? Тобто ким працюють наші випускники, де вони знайшли своє місце в цьому такому конкурентно спроможному середовищі. І зараз наповнюємо Фейсбук-сторінку якраз успішними професійними історіями наших випускників. Тому, перш за все, запрошую відвідати нашу Фейсбук-сторінку медико-психологічного факультету, наших потенційних абітурієнтів, потенційних наших студентів, щоб вони ознайомилися з успішними історіями. Зрозуміло, що випускники різних факультетів, різних вузів не всі бувають успішні, да? Але орієнтація якраз на тому, ким має бути медичний психолог і де він уже знайшов це місце.
Оскільки психологи готують не тільки якби медичні університети, а й інші, то логічним стає питання, в чому от конкурентна відмінність саме навчання на медичній психології, і чому от ми там абітурієнти, майбутні, повинні вибирати саме наш факультет, оскільки ж навчання в медичному вузі, воно ж дещо все-таки важче, ніж в звичайному класичному.
Угу. Так. Так, звичайно, що в Національному медичному університеті здійснюється підготовка медичного психолога, в якого навчальний план складається з 75% 80% наповнення – це медичні дисципліни. Інший відсоток – це психологічні дисципліни, які доповнюють ось ці медичні дисципліни. В чому наша, так би мовити, унікальність? Наголошую, що ми випускаємо лікаря-психолога, так? І він потім отримає спеціалізацію медична психологія. В чому суть? Я наведу такий давній вислів ще Сократа: якщо ти лікуєш око, ти повинен подумати про голову. Якщо ти лікуєш голову, ти повинен продумати про все тіло. Якщо ти лікуєш тіло, ти повинен подумати про душу. Тобто все в організмі людському взаємопов'язано. І якраз медична психологія, фахівці, спеціалісти направлені на те, щоб лікувати душу людей, в які перебувають, які мають певні захворювання. В чомусь наша специфіка. Тому фахівець медичної психології, лікар-психолог повинен знати не просто поверхнево, що дається в гуманітарних вузах, так, а глибокі знання з медицини, з патологічних процесів, які протікають в організмі. Так, і вивчаючи фундаментальні дисципліни медичні і клінічні дисципліни, і це, безумовно, що клінічна практика, яка вже у нас, наших студентів нашого факультету, відбувається з третього курсу.
І дякуючи адміністрації університету, 2 роки назад була створена ще одна клінічна кафедра при факультеті психосоматичної медицини та психотерапії, яка дає можливість якраз поглибити свої клінічні знання в конкретних соматичних відділеннях при закладах охорони здоров'я. І знаючи те твердження по Сократу, да, що все взаємопов'язано, і ще знаємо такий вислів, що не можна лічити окремо певний орган, певне захворювання, потрібно лікувати тіло загалом і душу загалом, да, ми стикаємося як з нашими випускниками, що і самі лікарі загальної практики різних соматичних відділень часто зараз звертаються до наших медичних психологів, тому що вони відчувають, що людина має певні психоемоційні стани під час того, як вона переживає різні стадії захворювань. Це і онкологічні захворювання, такі досить чутливі, коли людина не може сама справитися з цими станами. А медичний психолог якраз повинен бути таким, ну, як сказати, медіатором або активним учасником у терапевтичному альянсі, коли є лікар певної спеціалізації, так, і лікар-психолог, і пацієнт, і зазвичай ще сюди долучаються і батьки цього пацієнта, родичі, так, які також з ним переживають ось ці всі, ну, неприємні моменти, які зв'язані із біллю, від стражданнями. Так, тому ось тим ми, власне кажучи, і вирізняємося. І цільове призначення наших випускників, де вони можуть проявити свою компетентність. Це, безумовно, заклади охорони здоров'я. Так? Коли ще було державний розподіл, то Міністерство охорони здоров'я розподіляло бюджетні місця. Зараз ми знаємо, що вільний розподіл у наших, також, зокрема, наших випускників. І ще специфіка в тому, що в нас в основному студент – це ж контрактник, так?
Угу.
Тобто він не орієнтований студент на те, що йому буде держава забезпечувати перше робоче місце. Це підвищує його конкурентну спроможність, тобто він повинен знати, що як би його добре не вчили в університеті за 6 років до дипломної підготовки, а потім ще рік інтернатури, 7 років, він повинен завжди розвиватися, йти в ногу з тими сучасними вимогами, які ставлять до його професії. І у нас студенти вже з третього курсу Самі за своїм бажанням, бачачи, що медична психологія надзвичайно досить активно розвивається, застосовуються нові психотехніки, нові психодіагностичні методики, самі отримують таку, так би мовити, неформальну додаткову освіту, беруть участь у різних тренінгах, майстер-класах, де вмонтовуються в оту практичну медичну психологію, да, і дякуючи якраз клінічній підготовці вже на клінічних кафедрах.
Угу. І виходячи з цього питання, чи працює якимось чином от саме деканат по допомозі з працевлаштуванням майбутнім випускникам, якось, чи якась співпраця, і чи планується з роботодавцями в майбутньому?
Так, безумовно, у нас є великий досвід, тому що факультет вже більше ніж 15 років, з 2001-го він заснований. У нас є досвід співпраці з різними клінічними базами. Це і база Національної спеціалізованої лікарні «Охматдит» дуже запрошують наших фахівців при роботі з дітьми, тому що це така особлива категорія. З різними відділеннями психосоматичних захворювань, психіатричною лікарнею, так. Тобто ми працюємо в цьому напрямку. Не можна сказати, що у нас немає великої кількості баз, але клінічні бази, які забезпечують клінічну підготовку, безумовно, є. Зараз потрібно розширювати такі можливості по міжнародній співпраці, так? Тому що наукові розробки студентів, вони повинні йти паралельно із розробками клінічних кафедр. Це студентська науковий такий підхід, коли професор працює разом зі студентами, доцентський склад, викладацький склад, і вони напрацьовують спільні наукові дослідження і потім вже впроваджують безпосередньо в свою діяльність або при викладанні дисциплін, да, або вже з тими студентами, які займаються клінічною підготовкою.
Навчання в медицині, воно доволі складне, і студенти-медики, вони стикаються з значним психічним напруженням під час самого навчання. От які би ви могли виділити такі основні поради для студентів, які би їм допомогли якось краще і оптимальніше проходити процес навчання в університеті?
Так, дійсно, справді, є таке визначення, як емоційне вигорання до будь-якої професії. Я думаю, лікарям це дуже добре знайомо, так? Але це теж проблема. Так от у студентів, які навчаються також в медичних вузах, на певних етапах навчання також відбувається це емоційне вигорання. В чому суть? Ну, перш за все, це адаптація взагалі до процесу навчання, яка відбувається на першому курсі. З якими психологічними проблемами, да, стикаються?
Це адаптація до змісту навчання, тобто навчання змінюється, правильно? Вони приходять до викладачів, вони приходять до лекторів, так, на відміну від шкільного навчання. І це вже такий певний і соціальний бар'єр, і психологічний. Багато хто приїжджає з інших міст, це адаптація до соціального життя, так, проживають в гуртожитках, ще не відірвалися від батьківського піклування. Це ж все впливає на процес адаптації до навчання і, на жаль, або на щастя, на успішність студента. Тобто, якщо він не адаптований до навчання, це відображається на його успішності. Це теж вагомий такий аспект. Тому допомога, яка допомога, які рекомендації, безумовно, що зараз дуже в інтернеті багато маярить, які 5 порад, 3 поради, 4 поради. Це поінформованість. Тобто знати, що таке може бути і як ти або сам собі можеш допомогти, знаючи цю інформацію, ну, або, звичайно, звернутися до порад відповідного фахівця. Це не обов'язково може бути медичний психолог, да, тому що якраз медична психологія – це захворювання, душа, лікувати душу відповідно до певного, яке виникає захворювання, а психологія така звичайна прикладна – це допомогти людині адаптуватися до певних соціальних ситуацій, які виникають, да, зменшити вплив негативних цих ситуацій. Ну і, безумовно, ви запитували в перспективах, що в перших планах на розвиток факультету. Відчувають це і студенти, відчувають це і викладачі. Було би чудово і актуальним створення такого центру соціально-психологічної чи соціально-медичної допомоги студентам, які не можуть самі справитися. Але тут є теж проблеми, тому що я знаю багато студентів, які мають проблеми, але студент чи будь-яка людина повинна сама це усвідомити і свідомо прийти на консультацію. Тому ось це в таких планах, які хотілося б реалізувати.
На вашу думку, допомога от психолога, вона потрібна от звичайним здоровим людям чи тільки тим, хто має певні захворювання?
Я вам скажу таке, що будь-яка людина має певні труднощі у будь-яких видах своєї діяльності. Чи це професійна діяльність, чи це ти просто спілкуєшся з іншими людьми, чи, наприклад, виступити перед екраном, да, дати якесь інтерв'ю. Тобто, якщо виникають такі проблеми, організм людський, так, він може самопереналаштуватися і самоорганізуватися, але деякі люди не можуть з цим самостійно справитися, і тоді, безумовно, ще на допомогу повинна прийти людина, яка допоможе, тому що медичний психолог – це допомога іншій людині за покликом, за потребою. Безумовно, що в нашому суспільстві ще залишаються такі стереотипи, да, такі шаблони, що от якщо це психолог, да, якщо це захворювання, то то все, на тебе поставлять клеймо. От в цьому якраз і є велика проблема поінформованості широких шарів суспільства, що будь-яка людина стикається з певним проблемою в будь-який етап свого життя.
І на закінчення хотілося б від вас почути таку пораду, там три книги, які би, на вашу думку, варто було прочитати от студенту-медику, чи то студенту вашого факультету, чи загалом будь-кому з студентів там нашого університету.
Три книги, так?
Так.
Ну, ви знаєте, що я не знаю, чи є така книга, як «Етичний кодекс лікаря». Да? Це безумовно, тому що в медицині без етики ти не почнеш ні з чого. Да? І оце є ті професійно важливі якості. Стільки зараз книг по психології, да, не боюсь назвати якусь,
Може, художні, на яку вашу думку.
боюсь назвати, хочу тільки сказати таку специфіку, що будь-який медичний психолог, який у нас випускається, який ще навчається, є різні види терапії, да, і кожен для себе вибирає, яка йому більш прихильний вид до терапії, він буде з цією терапією далі працювати. Чи це психоаналіз, чи це когнітивно-поведінкова терапія, чи це гештальт-терапія. І по цих базових, так би мовити, концепціях є свої підручники класичні, які наші студенти ознайомлюються з ними. Ну і
Ну, якщо художню книжку сказати.
якщо художню книжку,
Можливо, вашу улюблену.
ви знаєте, що я трошечки пішла з психології на суміжну так, освітні процеси, тобто як готувати сучасного студента. Останній раз я читала Кена Робінсона «Це школа майбутнього», тобто яким повинен бути фахівець, які виклики стоять і як його готувати до цих викликів. Перша концепція його – це мислити. Да? І я думаю, в медичному вузі це якраз є ота професійно важлива якість, високий рівень спочатку такого власного особистісного мислення, який потім перейде на клінічне мислення.
Дякую вам.
Дякую.
З нами була Філоненко Мирослава Мирославівна.